Бажаю здоров'я! Є таке старе, старе самурайське прислів'я, що меч варто носити щодня все життя, навіть якщо він буде потрібен лише один раз. Те ж саме і з аптечкою. Вона потрібна вам щодня і має бути завжди з вами. Навіть якщо ви рухаєтесь по ППД, навіть якщо ви виходите в місто, да, навіть якщо ви цивільний, ви маєте її мати десь або на поясі, або в кишені штанів, ну або, звичайно, на снарязі, якщо ви з обвісом. Так, тому що ну, від того, що вона лежить десь у вас вдома чи в багажнику авто, сенсу мало. Може, в крайності про вас скажуть: "Класний був пацан, да, але він отримав поранення і, ну, не зміг доповзти вчасно до свого турнікета". Да? У нас зараз такі часи, що прилетіти так може кожному. В будь-який момент.
300 нога!
І ви не знаєте, коли вона вам буде потрібна. А на адреналіні в екстремальній ситуації ви згадаєте тільки те, що є на вас поруч з вами. Так? І ви згадаєте тільки те, що ви тренували безліч, безліч, безліч разів. Тому носіть свою аптечку завжди з собою. І недостатньо тільки носити її. Потрібно ще й знати, що всередині і як цим всім користуватись. Тому що в час X ваші руки будуть пам'ятати тільки те, що ви робили багато, дуже багато разів. Самураї тренувалися своїми мечами щодня. Є навіть відома така вправа 1000 махів легким і важким дерев'яним мечем. Був такий навіть Міямото Мусасі, який вже в 20 років досяг такого рівня фехтування, що перестав ходити з бойовим і носив тільки дерев'яний меч. Тому що йому було просто вже не цікаво всіх різати і вбивати. Тож будьте як самураї, тренуйте свою зброю і своєю аптечкою щодня, і тоді вас і нас всіх разом неможливо буде здолати. Героям слава і сайонара!
Слава Україні!
Героям слава! І ще один важливий момент. Коли ви носите з собою турнікет, він не має виглядати ось так. Та? Тому що в поту, в крові, в цій упаковці його важко буде дістати. Тому завжди розпаковуйте турнікети, які вам дають чи ви купуєте. Так, і коли ви виходите на бойові, то цю упаковку вам не потрібно, ви її викидаєте. Та і носите з собою турнікет ось так. Кат, до речі, відразу йде правильно складений, тому ви просто його засовуєте в підсумок. Да, і в критичний момент просто швидко дістаєте. Запам'ятайте, розпаковуйте ваші турнікети.